Appreciate the sound. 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 Appreciate the sound.
Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми пробіжимось по CQB арені від компанії СтрайкШоп. Кому цікаво, я залишу ссылку під відео. Тут можна взяти обладнання в прокат і також побігати зі своєю компанією. Граємо ми 5 на 5, завдання вибити повністю всю протилежну команду. Геймплей буде складатися з двох камер, моєї та Каміліуса. Це буде швидше нарізка кілів, тому погнали!
4, 3, 2, 1, старт.
Є за кубом. Мінус! Мінус, довго мінус один.
Двоє коротко. Бля, палиш мене тінню.
Мінус хата.
О, останнім патроном. <laughs> Хорош.
5, 4, 3, 2, 1, 1, го.
Один проходить ближче. По короткій. Мінус один коротка.
Є в вікні. Мінус один.
Один коротко близько.
Мінус коротка.
Мінус два. Раунд.
Усім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал і, як завжди, перемогла дружба. До нових зустрічей!